Чверть століття милосердя і добрих справ. Івано-Франківський «Карітас» відзначив свій двадцятип'ятилітній ювілей. Починалося все у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році з відкриття благодійної їдальні, яка відтоді зачинялася хіба що на ремонт. І нині там щоденно годують гарячими обідами сто сімдесят осіб. А далі були численні проекти: гуманітарна підтримка нужденних, домашня опіка для важкохворих, робота з дітьми, що опинилися у кризових ситуаціях, та допомога неповносправній молоді. Вся ця безперервна робота, кажуть в організації, вдається завдяки зусиллям величезної команди однодумців.
Карітас, щоб ми зрозуміли, це не тільки я і тих сімдесят п'ять людей, які працюють в Карітасі. Карітас – це кожний із вас, це кожний парафіянин, кожний священник, кожний мирянин, кожний представник влади. Це є ми усі є Карітас, бо ми всі покликані Богом чинити це добро і милосердя. Тому сьогоднішні двадцять п'ять років це Карітасу, це нам усім двадцять п'ять років. Хто хоч копійку, хоч сльозу витер, перевів бабусю через дорогу, він уже чинить діло милосердя.
На святкування річниці до Івано-Франківська завітав президент Карітасу України Андрій Васькович. Каже, місцева організація має значення не лише для Прикарпаття. Вона сприяла розвитку мережі по всій країні.
Саме Карітас України зродилося тут, в Івано-Франківську, з тої ініціативи, яку отець Микола Сімкайло, потім владика Микола, привіз ідею Карітасу за кордону в Україну, і вона звідси розпоширилася на цілу Україну. Вона поширилася перше на західній області України, де були наші єпархії, потім в Києві, на, на півдні в Одесі. І ідея Карітасу України, власне, розрослася.
З нагоди ювілею працівники Карітасу отримали за свою працю грамоти від Івано-Франківської архієпархії. Митрополит Володимир Війтишин каже, милосердя потрібне в усі часи, і воно є найбільшим, що можна зробити для ближнього.
Милосердя, воно має бути в кожному домі, в кожному населеному пункті, в церкві. І це батьківщ... І це милосердя має бути у нашій батьківщині Україні.
У Карітасі закликають до співпраці усіх охочих, щоб і надалі творити добрі справи, та відзначають цікаву тенденцію. У той час, як в різних країнах волонтерами нерідко є літні люди, в Івано-Франківському Карітасі переважає молодь. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.